5 березня українська громада вшановує пам'ять генерал-хорунжого, головного командира УПА Романа Шухевича. Саме 60 років тому він загинув від рук НКВСників. Роман Шухевич робив усе, аби УПА мало ознаки організованої збройної сили. У його повстанських формуваннях намагалися дотримуватись військової дисципліни, суворої конспірації, високих моральних засад та християнської етики. Роман Шухевич жив і помер як справжній воїн. Сакральний сенс його життя визначало те, що він віддав його в ім'я ідеалів, за які боролися десятки поколінь українців. Сьогодні по усій Україні відбуваються акції на вшанування світлої пам'яті великого сина нації та держави.
Україна понад усе. Під таким гаслом жив і помер головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич. Холодного березневого дня 1950 року перестало битися серце полум'яного борця за незалежність України. Згадати та віддати шану легендарному патріоту 60 років по тому в Центрі патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери зібралися вояки УПА, представники влади, громадських організацій та політичних партій, молодь Івано-Франківська.
Большевики думали, що як уб'ють Шухевича, чи все, вже далі не буде. Але після його смерті і ще до 54-го року УПА діяло тут в Карпатах і Прикарпатті. І ту дату ми кожен рік відзначаємо і будемо відзначати, поки будуть жити повстанці. Але ми робимо для молоді, щоб молоді пам'ятала наших героїв.
Важкі випробування випали на долю Романа Шухевича і його родини. Та, незважаючи ні на що, він гордо ніс життєвою дорогою прапор боротьби за незалежність рідної держави.